Вітаємо вас! Розпочався новий навчальний рік. Українські діти пішли до школи і не лише в Україні, але й за кордоном. Сьогодні наш гість – пані директорка Міжнародного інституту освіти і культури і зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка Ірина Ключковська. Дякую, що завітали. І насамперед хочеться згадати про недавню Академію для освітян Європи, яка була проведена у Львові. Не в Києві, там, не десь в Брюсселі чи в Варшаві чи в Берліні, а у Львові. Розкажіть про інформаційний привід і про мету цієї академії освітян.
Дякую за це запитання. Воно справді є дуже важливе і цікаве. Бо чому не у Києві? З різних причин. Тому що питання українських освітян, українських дітей, українських учнів за кордоном стало на порядку денному зовсім недавно. Лише, напевно, кілька років, коли розпочалася війна. Це є перше. А друге, те, що все-таки це фактор безпеки спрацьовує. Ми контактуємо з українцями з усього світу, зокрема, нашим стратегічним партнером є Світовий конгрес українців, а це є українські громади з 80 країн світу. І ми просто знаємо, що багато з них хотіли б приїхати, але стримуючим фактором є, власне, безпековий фактор. Люди реально бояться. Ви знаєте, я сама щойно приїхала з Києва і там пережила ту ніч обстрілів, і це реально страшно. Тому я людям, в принципі, не дивуюся. До Львова вони радше приїжджають, вони швидше приїжджають, бо тут все-таки є безпечніше. І тому відбулося у Львові. Чому не в Києві? Тому що ще, мабуть, Київ і психологічно не готовий, щоб робити такі заходи. То ми їх в основному, Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою, їх ініціював ці заходи. І ми фактично оці форуми почали проводити з 18-го року, коли до нас приїжджали люди з 36 країн світу. Ми робили це для освітян з цілого світу. Чому ми це робили? Тому що це фактично була наша відповідь на запит тих людей, які тут в Україні нікого не цікавили. Ми роками пробивали це питання, ми його виставляли на різні форуми, на наші конгреси, конференції, симпозіуми. І що б ми не робили, завжди в нас стояло питання суботніх українських і недільних шкіл. І потім ми зрозуміли, що люди потребують такої платформи, на якій би вони могли об'єднатися, обговорити свої питання, розробити певні пропозиції, які б могли адресувати далі до того ж самого Києва. І перший такий форум, як результат нашої багатолітньої діяльності з 2006 року, відбувся в 2018 році.
Наступний форум вже, на жаль, відбувався в умовах ковіду, і він відбувався в форматі онлайн. Але тільки виникла якась мінімальна така можливість, люди знов приїхали до нас в 2023 році, і до нас приїхало вже менше країн, звичайно, все одно це було достатньо, це було майже 30 країн. І ці форуми були дуже ефективними. Тепер ми бачимо, що до цієї проблематики нарешті з'явився інтерес з боку держави. Це є дуже важливо, тому що це є питання української освіти за кордоном, питання освіти української дитини набуло екзистенційного значення. Ну, подумаємо, а з ким ми залишимося тут, в Україні? Виїхали мільйони дітей, виїхали матері, це майже 80% жінок, і виїхали з дітьми своїми. За 3 роки вони встигли там інтегруватися в свої суспільства, познаходити роботу. Є статистика по різних країнах, і це є нормально. Діти пішли до школи. Діти, які дуже швидко асимілюються. Є певна проблема з підлітками, які бунтують і хочуть повернутися до свого середовища, в свої школи тут, в Україні. А молодші дітки ні, вони дуже швидко адаптуються, дуже швидко асимілюються. І тому питання от збереження української ідентичності – це питання номер один зараз. Для чого зберігати українську ідентичність тих, хто виїхав? По-перше, є велика надія і одне з найважливіших завдань, і я це підтримую, це повернення людей сюди. Головне, щоб була безпека, щоб Україна, як ми з вами перед ефіром говорили, була успішною країною, переважно, ну, хоча б ми бачили оцей, от, знаєте, такий поступ прогресивний, коли людина вірить, злет, вірить і приїжджає.
Злет.
І те, що вони там набули, а набувають вони дуже багато, бо це є досвід нашої трудової міграції, яка всередині 90-х років виїхала за межі України. Вони набувають нових знань, нових вмінь, життя, зрештою, в демократичних суспільствах, де шанується закон, набувають нових знань, і це все можуть принести сюди. Навіть якщо фізично людина не приїде, коли вона зберігає свою ідентичність і оцей зв'язок з Україною, можна розглядати її повернення в духовному, в іншому вимірі, в інтелектуальному, духовному, коли вона може просто приїжджати як громадянин іншої країни, тим більше тепер Ми прийняли закон про множинне громадянство, воно відкриває дуже великі можливості, і люди чекали на цей закон вже дуже давно. І він, з моєї точки зору, дасть можливість все-таки втримати оцей зв'язок з Україною і дати можливість приїхати сюди і користуватися тими правами, обов'язками, і підкреслюю обов'язками, це дуже важливо, не тільки право, про що говорив Богдан Гаврилишин, великий меценат, що ми забуваємо про свої обов'язки, а тут, в Україні. І тому ну, мене як керівницю, скажімо, ну, директорку інституції, яка впродовж багатьох-багатьох років займалася питаннями української освіти за кордоном, чесно сказавши, мене дуже тішить те, що зараз це питання є, так би мовити, в полі зору наших державних чинників, наших міністерств. Це зміна політики самої держави, про це говорить президент. І, можливо, це стало поштовхом до того, що цього року нашу ініціативу підхопив Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, і вони фактично левову частину цього заходу організаційного і контенту самого вони взяли на себе, і нас це тішить. Хоча на наступний рік у нас в нашому інституті запланований захід, четвертий міжнародний форум українознавчих суботніх і недільних шкіл, який ми запланували провести у Львівській політехніці традиційно. Я думаю, що це питання ми зуміємо скоординувати з людьми і з керівниками, які зацікавлені в проведенні таких масштабних заходів, і вирішимо це питання.
Ви кілька разів сказали про інтерес держави, про звернення уваги, а розшифрувати у діях практичних можете?
Можу.
Станом на вересень 2025 року.
Звичайно, що так. Знаєте, я би не дуже хотіла, скажімо, зануджувати наших глядачів тими всякими постановами, указами, які повиходили. Ну, почнемо з того, що прийнятий закон про множинне громадянство цей раз. Це питання виносилося на обговорення Верховної Ради і приймалися певні положення. І це імплементується зараз в Міністерстві освіти і науки України, і це про зарахування стажу вчителів українознавчих суботніх і недільних шкіл. Це і визнання Тобто сертифікація знань тих дітей, які там набули, які вони отримали, зокрема з українознавчого компоненту. Міністерство розробило цілу програму, спрощену програму українознавчих отих студій, де за скороченою програмою, за спрощеною програмою вони мають можливість отримати знання з української мови, літератури, історії, українознавчого компоненту. Це все є, звичайно.
Формалізувати як це можна? Атестатом?
Формалізувати це має бути атестат. По-перше, так, має бути ліцензія на освітню діяльність тих учителів, які там працюють.
У суботніх недільних школах за кордоном.
У суботніх і недільних. Ви знаєте, пане Романе, я би хотіла все-таки, щоб наші глядачі добре зрозуміли, що таке українська суботня і недільна школа. Це коли дитина впродовж тижня ходить в школу країни проживання, де вона здобуває освіту, повноцінну середню освіту, з якою вона потім може вступати до вищих навчальних закладів. А це є доповняльна освіта, як каже Оксана Винницька, яка, ми її знаємо, яка <clears throat> є почесним консулом Канади <clears throat> в Україні <clears throat> і яка довгі роки працювала головою СКВОР, це Світова освітньо-виховна координаційна рада Світового конгресу українців. Доповняльна освіта. Що це значить? Що у свій вихідний день, суботу або неділю, якщо це арабські країни, то це ще може бути п'ятниця, так? Тобто вихідний день, діти ходять до української школи
Разом з учителями.
разом з учителями. Як правило, ці учителі працюють безкоштовно. <clears throat> Або за якусь мінімальну зарплату, яку вони отримують, ну, від самих батьків, скажімо так, батьки збираються. Мусить бути домовленість з органами місцевої влади їхньої про виділення приміщення на оренду, які вони винаймають. І тут, це також хочу пояснити, починаються дуже великі проблеми. Залежить від країни, залежить від кількості учнів, від якості, скажімо, професійної підготовки учителя, якщо це учитель, бо дуже часто це є не учитель, це просто людина, яка володіє мовою, і так часто буває, яка не є педагогом за фахом, яка приходить в цю школу. І, звичайно, кількість уроків. Ці уроки не можуть бути такі, як в звичайній школі. Дітей у вихідний день, коли всі інші бігають, ганяють м'яча, скачуть на скакалках і плавають в басейнах, треба завести до школи, де вони знов сядуть за парти Ці уроки мають бути надзвичайно цікавими для того, щоб втримати ту дитину. Тому вчитель український за кордоном суботньої і недільної школи для мене особисто і для моїх колег – це є герой.
Держава може наша допомагати йому фінансово?
Ні.
Чому?
Тому що держава, яким чином вона може? Там є цілий ряд перешкод, скажімо, юридичних, законодавчих, вона не може це робити. Яким чином вона може? Це треба розробити певний механізм. Тим більше зараз, в умовах війни, це просто нереально. Якщо в умовах незалежної України, коли вона тільки постала, були ж непогані у нас ситуації економічні, правда? Ну, переважно не зовсім, але все-таки було. Коли можна було їх якось підтримати, те, що робила, наприклад, Полонія зі своїми учителями і учнями, які працювали за кордоном. Ми діставали сотні листів, повірте мені, коли нас просили, допоможіть те, допоможіть з підручниками, підручники нашого міністерства їм не підходять, ну, тому що це інші класи. Там можуть бути класи різновікові, тобто де діти різного віку є. Вони можуть працювати як гуртки, вони юридично не зареєстровані. Там це огром проблем. І попри те, що це є огром проблем, ми повинні всі чітко розуміти, включно з міністерствами, включно з державними чинниками. Це єдиний спосіб зберегти українську ідентичність в дитини за кордоном, що впливає на те, що вона залишалася українцем або принаймні тримала оцей зв'язок з Україною. Що впливає на ці рішення? Перше, це родина. Мама, яка вивезла дитину. Якщо вона дитині пояснить, ти будеш ходити в школу, бо для нас це є важливо, тому що вдома ми розмовляємо українською, це твоя, так би мовити, рідна материнська мова. Це перше. Друге, це є громада, якщо мама залучена в тих всіх процесах, в спільноті українській за кордоном, вона теж впливає. Впливає дуже сильно церква наша, якщо вона там є. Ну от і сам учитель, наскільки він здатен людину затягнути, дитину втримати в цьому полі.
І якщо дитина ще маленька, скажімо так, початкові класи чи там садочкові класи, до перехідного віку, коли дитина починає бунтувати, і тоді її переконати, що тобі треба туди ходити, є дуже важко. Отут повинні включитися мотиваційні чинники. І тут дуже важливо фактори, які може запропонувати сама держава. Визнання, сертифікація тих знань, отримати сертифікат за знання мови, отримати кредит, який потім слугуватиме тобі в твоїй школі, в твоєму університеті. Це, що робила Канада. Ви знаєте, пане Романе, коли я дивлюся на оцей огром, це величезний пласт проблем, який ми маємо з українською освітою наших дітей, а їх є мільйони. На останній освітній академії заступниця міністра освіти, яка приїжджала, пані Кузьмічова, вона озвучила цифри, це до 2 мільйонів дітей зараз там перебуває. Вони виокремити якісь такі, розумієте, шляхи дуже-дуже важко. Перше, оце суботня і недільна школа, яка взагалі нею ніхто не цікавився. Це повноденні школи, які тепер почали створювати, кілька їх було, зокрема в країнах, де є автохтони наші, от Румунія, наприклад.
Повноденні – це не ходити у місцеву школу.
Ні, це ходити в цілоденну школу, де ряд предметів викладається українською мовою. Такі школи були. Такі школи були в Ризі, наприклад, у Латвії, такі школи були в Румунії, дотепер і є вони. Тепер створюються нові такі школи. Тепер запроваджують українську мову як другу іноземну в багатьох країнах, де є населення в звичайну школу.
Запроваджують чи запровадили? Польща каже, що хоче, розглядає запровадити.
Польща розглядає, розробляють тепер програму, запровадила Німеччина, в Канаді вже давно є, в Канаді є давно. Запровадила тепер Німеччина на деяких своїх землях, запроваджує процес зараз Франція, запроваджує, якщо я не помиляюся, Бельгія. Тільки яка проблема є? Знаєте, ми цілий час тримаємо з тими школами зв'язок.
Якщо нам раніше говорили, що величезна кількість дітей, діти всі, багато дітей пішли в суботні і недільні школи. От мені пощастило два роки підряд бути в Нідерландах. Першого року я спілкувалася з їхнім, тобто нашим послом в Нідерландах, а на наступний рік я домовилася через посольство, і я мала зустріч з учителями суботніх і недільних шкіл. Вони всі з'їхалися в Гаагу, і там при посольстві була така зустріч. Який я висновок роблю? По-перше, кількість дітей суботніх і недільних шкіл з кожним роком зменшується. Якщо раніше був такий наплив, то потім з різних причин. Важко дітям, батькам важко возити, не мають куди, не мають можливості такої, не встигають, подвійне навантаження, забирають тих дітей. І коли наш посол звернувся до їхнього міністерства і сказав про відкриття таких класів суботньої і недільних української мови в їхніх класах, яку він відповідь дістав, я вважаю, що дуже правильно. Йому сказали, що, пане посол, це не повинна бути ваша ініціатива. Ви можете ці процеси підтримувати. Ця ініціатива повинна виходити від самих українців. А ми такого не бачимо. Тому що коли ми пропонуємо їм мову на вибір, вони вибирають голландську і англійську. Про українську мову не йдеться взагалі. І це є дуже і дуже сумно.
Прощавай мова, прощавай громадянство українське потім, коли стануть вже повнолітніми, так?
Звичайно, що так.
Якщо вони будуть там залишатися.
Звичайно, що так.
І асиміляція.
І асиміляція. Це є прямий шлях до асиміляції. Як ми вже говорили з вами, діти дуже швидко асимілюються. Це батькам важко в їхньому віці приїхати в чужу країну, якщо він не знає мову, вивчити, хоча вони це роблять.
Я пригадую, американські, канадійські українці, там, чи українці походження українського, казали, коли нас батько з матір'ю змушували ходити до суботньої недільної школи, ми дуже-дуже були злі. А коли постала незалежна Україна і нас почали залучати до роботи, як тих, хто знає українську, ми зрозуміли, що це не було даремно.
Так? Тому на ці процеси також, знаєте, буде впливати і ситуація в самій Україні.
Престиж України у світі. Якщо престиж України зростає, є перспективи для розвитку бізнесу, для великих інвестицій, для всього. Ми це відслідковували. Це такі були спалахи після першої революції, властиво, другої революції помаранчевої і після Революції Гідності, коли в світі спалахнув інтерес до України як до держави, автоматично збільшився інтерес до української мови як іноземної. Ну, люди все прораховують, це дуже прагматичний підхід, знаєте. Хтось хоче бізнес робити, йому хоча б елементарно треба знати. Мова – це взагалі потужний інструмент, не відкриваю нікому Америки, звичайно, для пізнання самої країни. Якщо ти цікавишся мовою, навіть якщо ти її не опановуєш, то ти не можеш не закохатися в нашу країну. Це також наш досвід. Ти вивчаєш мову, ти закохуєшся в саму країну, в людей. Всі ті іноземці, вони захоплюються українцями. Я вже не говорю навіть про теперішню ситуацію. Тому дуже багато що буде залежати, яким шляхом і як ми підемо, і чи залишиться оцей інтерес до України як до держави, до її розвитку, до її потенціалу. Від того дуже багато залежить також.
Ви казали про допомогу держави, що це важко робити. Я так розумію, податкова система мається на увазі, там оплата, але могли би бути державні гранти України з українським вчителям за кордоном. А гранти це не оподатковуються, нема права.
Я думаю, що це все буде. Ви знаєте, для мене дуже важливо от що. Ми завжди говорили про це, що є певні стратегічні речі для держави, які не повинні мінятися зі зміною політичних персоналій. Ну, от я вважаю, що освіта українців за кордоном, підтримка, зокрема, українознавчих суботніх і недільних шкіл, <clears throat> ну, вона має бути завжди в пріоритеті, так би мовити, принаймні тих міністерств, які тим займаються.
Скільки таких міністерств?
Освітою займається одне міністерство, це є Міністерство освіти і науки України, а взагалі питання українців за кордоном є розпорошене, на жаль, по різних міністерствах. Питаннями частково займається Міністерство закордонних справ України. Я вважаю, що вони добре займаються оцим питанням. Було створено Міністерство єдності, ми знаємо, яке вмерло, і частину їх функцій передали Міністерству соціальної політики. Тобто відбувається певна розпорошеність, а ми стоїмо на таких позиціях, наш інститут, що має бути Одна.
Міністерство зв'язків з діаспорою.
<laughs> Та, або міністерство, або агенція.
Або комітет, так?
Принаймні люди, які приїжджають, вони чітко повинні знати, куди їм звертатися.
А не шукати різні.
А не шукати чи туди, чи сюди, щоб найгірше, щоб їх не футболили.
Я хочу показати зараз, ви цю книгу принесли, а написано, незабаром вийдуть у світ, мистецькі прогулянки з Міоком, мої друзі, труднощі вимови та писання, мої друзі, ілюстрований словник, ключ до України. А це
А це книжка, яку ми презентували, вона така ще гаряча, як пиріжок. Вона вийшла щойно з видавництва, яку ми презентували на освітній нашій академії. Справа в тому, що ми вже впродовж тривалого часу займаємося, власне, оскільки спеціально ніхто не розробляв в Україні книжок для суботніх і недільних шкіл. На жаль, питання тепер української мови за кордоном набуло іншого значення, тому що воно потрібне вже тепер, українська мова, як іноземна, і для тих, хто там давно живе в Україні і вже за кордоном, і вже асимілювався, їм вже українська мова не як рідна, не як успадкована, а як іноземна потрібна. Ну і діти дуже швидко асимілюються. Це призначено для українців суботніх і недільних шкіл, коли ми через українську мову даємо ще їм знання з історії, з культури, тобто плетемо ото таке, знаєте, ту таку сітку зв'язків, даємо їм в руки цю ниточку зв'язку з Україною. І воно працює, це дуже добре.
духовна вишиванка.
Та, ну, не зовсім, там глибше, там глибше.
Наклад.
Наглибше. Тут дуже маленькі, в нас не було коштів, ми ті кошти випозичали. Тут дуже маленький, тут 300 є. Ми побачимо, чи вона буде становити якийсь інтерес, може в електронному варіанті зробимо. Це є малесенька частина, це є ціла, ціла серія. Ключ до України в нас є міста і люди про великі міста, в тому числі і окуповані. Це є ключ до України, велич малих міст, про маленькі наші містечка. Ну і готуємо ще одну серію. Ми маємо свою цілу бібліотеку, яку ми створили.
Хто найліпший ваш партнер за кордоном? Світовий конгрес?
Ми маємо багато партнерів. Ми дуже добре працюємо з Світовим конгресом українців, з Європейським конгресом українців, Світовою виховно-освітньою координаційною радою. Це є рада при конгресі, яка займається питаннями освіти, і зараз її очолює Люба Любчик, дуже активна українка, яка 20 років тому виїхала з України, зараз проживає у Франції. Вона дуже добра, їй вперше, напевно, за всю історію вдалося налагодити, власне, зв'язки з нашими міністерствами, з Верховною Радою, з Комітетом освіти. Це успішні дуже проекти.
Ну, ясна річ, з українськими громадами різними. Тому що це ж, ну, оцей напрям українська мова як іноземна, це є один з напрямів, яким ми займаємося.
Ми просто не встигнемо про інші.
А ми не встигнемо про інші.
Так, але ви принесли ще оцю мапу. Я її показую. І ви сказали, що це мапа досліджень, а ви пам'ятаєте цифри цих досліджень. Розкажіть.
Я, по-перше, хотіла сказати, ну, чому ми зробили цю мапу. Вона називається «Карта сили». Тому що ми до нашого відкриття на освітній академії ми займалися цією частиною. Ми запросили до партнерства телерадіокомпанію «Перший західний». Нам дуже сподобався їхній проект, ваш проект, який вони презентували на Дні вдячності. І ми спільно з ними зробили це відкриття, куди ми інтегрували оці сюжети про силу людей, окремих людей, і ми показали ці сюжети на відкритті. І сила вдячності, тобто вона дала нам розуміння оцієї сили людей. Нам хотілося надихнути тих людей, які приїхали з різних країн. І ми хотіли в них запитати, що є для них фактором сили. Ми зробили таке опитування, і, чесно сказавши, воно нас дуже і дуже здивувало. Тому що я переконана, що якби ми це опитування провели серед наших людей, то там би ця мапа сили, як ви кажете, виглядала трошки інакше. Я думаю, що в нас би поставили на перше місце тут в Україні Збройні сили України, це дає мені силу. Нам би поставили перемогу, віра в перемогу, розумієте? В нас би поставили, ну, напевно, родину, мову, все. Тут це ми назвали оце дорожньою картою для нас усіх, для держави, для всіх організацій, які займаються питаннями. Що ця карта нам показала?
Мова на першому місці.
Це є опитування, яке показало, так, це майже 80% на перше місце поставило мову, тому що це те, що тримає їх в українському полі. Потім ви бачите, що йде Україна. Що це значить? Це значить те, що все, що пов'язане з Україною, їх цікавить.
Є мова, є Україна. Є Україна, мусить бути мова. А ми змушені закінчувати. Час невблаганний.
О, <laughs> гарно, дякую.
Дякую вам за цю розмову. Дякую вам за те, що дивилися і слухали пані Ірину Ключковську. На все добре.